Впевнена, що ти вже неодноразово зустрічав число нуль. Воно, звісно, схоже на бублик або коло, яке нічого не містить всередині. Це число має чимало цікавих властивостей, про які я сьогодні розкажу. Загалом число нуль було винайдено в давнину, коли люди почали розуміти потребу мати нічого у числовій системі. Це і стало важливим для розвитку математики та технологій. Так що, готовий пригадати основні властивості числа нуль? нуль – це дивовижне число. Як ми вже пригадали раніше, воно нічого не означає. Також число нуль – це початок відліку, адже число один йде тільки після нього, так само як і мінус один. Але якщо цифру нуль поставити після одиниці, то ми отримаємо десять. Число, яке у десять разів більше одного. А якщо додати ще один нуль, то це вже буде сто. Ще один нуль – тисяча, ще один – десять тисяч, а ще один – це буде сто тисяч. І так можна продовжувати дуже довго. І з кожним нулем наше число зростатиме в багато разів. Тобто число нуль робить будь-яке число в десятеро більше. Але це працює тільки якщо цифра та нуль створюють одне число. А от якщо нуль додати до якогось числа, значення не зміниться. Тобто десять плюс нуль дорівнює десять. Те саме, якщо нуль відняти від будь-якого числа. десять мінус нуль дорівнює десять. Але з множенням все інакше. Якщо ти помножиш будь-яке число, навіть найбільше на нуль, то все рівно вийде нуль. один помножити на нуль буде нуль, п'ятсот помножити на нуль буде нуль, один мільйон помножити на нуль буде все рівно нуль. Таку ж відповідь ти отримаєш, якщо поділиш нуль на будь-яке число. Адже нуль – ніщо, тобто порожнеча. нуль розділити на десять буде нуль. А от якщо ти спробуєш зробити зворотнє, тобто будь-яке число спробуєш поділити на нуль, то нічого з цього не вийде, тому що на нуль ділити не можна. У повсякденному житті число нуль використовується на кожному кроці, і ми його можемо зустріти у різних місцях. нуль використовується у вимірювальних приладах, таких, наприклад, як термометри, де він показує нульову температуру або відсутність тепла. Також нуль може позначати точку на карті, від якої вимірюється відстань. Наприклад, це може бути нульовий меридіан. Отже, ми розглянули, як число нуль виникло, його основні властивості і як воно використовується у повсякденному житті. Нуль є надзвичайно важливим числом у математиці та технологіях. Воно дійсно показує нам початок, відсутність або багато іншого. Сподіваюсь, що ти дізнався щось нове про це унікальне число. Дякую тобі за увагу та до нових зустрічей!